Вітаю вас, мої дорогі, на своєму каналі Знахарка Олена. Хочу сьогодні розповісти вам про білі квіти акації, саме білі квітки цього дерева дуже цілющі. З них роблять настоянки і спиртові настоянки, і варять чаї. Чаї дуже цілющі, настоянки теж. Ці квіти застосовують як протизапальний, спазмолітичний, кровоспинний, відхаркувальний, жарознижуючий засіб. Також настоянки спиртові при радикуліті, міозиті, невралгії. Чаї при застудах дуже гарно діють на організм людини. Також мають жовчогінний ефект. З квітів білої акації готують цілющі чаї та настоянки. Збирати потрібно вранці та ввечері і сушити у тіньочку. Дивіться, є протипоказання. Протипоказання – передозування. Не можна дуже багато заварювати цих чаїв або робити настоянки. Для чаю водного настою 1 столова ложка свіжих або 1 чайна ложка сухих квітів запарюють стаканом окропу, настоюють 1 годинку і вживають по 100 грам теплого настою. Також коріння, кора і насіння цього дерева білої акації є отруйними. Вживати їх не можна, тільки робити настоянки і настої водяні, спиртові з білих квіточок. Всім гарного здоров'я! Підписуйтеся на мій канал. Ваша Олена.